Це я приїхав додому на 5 днів.
Ледь тримаючи телефон, боєць із позивним «Ткач» демонструє відео свого освідчення. 3 дні тому, каже, підірвався на міні, однак тішиться, що до цього у невеличкій відпустці встиг зробити пропозицію коханій і подарувати більше сотні троянд.
Я зустрічаюсь вже 5 років. Рік тому зробив пропозицію і <laughs> в отпуск хотів їхати на свадьбу зіграти, але не вийшло.
В армії 21-річний боєць уже більше 2 років побував у багатьох гарячих точках під Запоріжжям, натрапив на міну, коли на чолі невеличкого загону діставали поранених побратимів.
Начальство сказало вертатися, забирати перших двох. Я тільки розвертаюся і наступив на міну, і все. <laughs> Потім десь метрів 15 пробіг, упав, наложив турнікет. Але мені повезло із-за того, що за мною йшла група евакуації.
Ты пальцы чувствуешь, а шевелишь?
Пальці чувствую. Да, шевелю вже.
Уже не надо поднимать.
У бійця мінно-вибухове поранення, говорять у лікарні. Зараз для кращого результату на кінцівку йому встановлено апарат фіксації.
У нього ампутована частина стопи. Стопа, основні опорні функції стопи залишилися. Він вже прооперований, йому треба лише час, аби загоїлись рани і вже відновлюватися.
Мінно-вибухових поранень десятки. Лікарі, травматологи навчилися їх лікувати. Медики додають, до останнього борються, аби не допустити ампутацій і зберегти бійцям уражену кінцівку. У Ткача саме така історія, і він сміливо, додають лікарі, може готуватися до весілля, танцювати із нареченою вальс.